А світ німий, в німоті горе він розпиває просто так, не скаже, чи гірке те піло, або ж солодке, як медак. Все промовчить, все перетерпить, хоча ну що йому терпіть, то ж не його будинку горе, війна за межами кипить. А світ сліпий, залиті очі надіями на те добро, що спить, як дитятко маленьке, лиш трішечки поїсть встає, воно давно стало чуже. За світу край тихо сховалось, від нелюдимих відцуралось, живе в гармонії, та й все. Тож на добро ми не в надії, чого і вам бажаємо. В тих нелюдах все зло жевріє, жаль, що лиш ми це бачимо. Допоки у вас закриті очі та вуха залиті лайном, ми тихо молимо щоночі, хай ангел захистить крилом.